Всім привіт! З вами футбольний батл. Правила дуже прості. Відповідати на швидкість на запитання про футбол. З нами Сергій та Марго. Так, привіт, Марго, привіт, Сергій.
Привіт.
Так. Поїхали. Перший розділ. Бомбардири А П Л. Готувались?
Я ще на минулий раз <laughs> готувала.
Так.
Десь чув.
Перше запитання. Хто став найкращим бомбардиром в сезоні одинадцять дванадцять?
Я спробую.
Марго?
Вейн Руні?
Ні. Мінус п'ять.
Так, одинадцять дванадцять. Це там, де у нас е, Агуеро, да, забив той гол.
М.
Тут питання. Ну, мабуть, Агуеро.
Ні. Ван Персі.
А, блін, а потім він в наступному сезоні переходить в МЮ і стає там найкращим бомбардиром.
М.
Все ж, блін.
Так, друге запитання. Хто став найкращим бомбардиром в сезоні дев'ятнадцять двадцять? Сергій?
Це, це ковідний сезон. Е, Там виграв у нас Ліверпуль, а тоді Кейн.
Ні. Мінус п'ять. Марго?
Джеймі Варді?
Правильно.
Я ж тоді ми сміялися, що Ліверпуль нічого не зробив там.
Точно, він ж. Ну, так я тому і Агуеро назвав.
Третє запитання. Хто став найкращим бомбардиром в сезоні тринадцять чотирнадцять? Сергій?
Спробую ще в мінус п'ять піти. Хай буде Агуеро знову.
Ні. Мінус п'ять. Марго?
Може, тоді Луїс Суарес.
Ніде не попав.
Правильно.
Це ж Сіті виграв тринадцятий.
Тоді п'ять, виходить.
Мінус десять і п'ять. Четверте. Хто став найкращим бомбардиром в сезоні нуль два нуль три? Сергій?
Тірі?
Ні. Мінус п'ять. Мінус п'ятнадцять вже. Ну, зберись.
два нуль три, нуль два нуль три.
Марго?
А, може, цей Хассельбайнк з Челсі?
Ні. Руд Ван Ністелрой.
Ні. А.
Так. І останнє. Хто став найкращим бомбардиром в сезоні нуль п'ять нуль шість?
Ну, почти.
Сергій?
Дрогба?
Ні. Мінус двадцять вже, так?
Я ж сказав, я в мінус.
Марго?
А,
Може, тоді Руні?
Ні. Андрій.
п'ять шість.
Так. Розділ номера.
Коли ж Дрогба ставав, якщо ні.
Як у вас з номерами?
Таке. Щось ми повторювали, до речі.
Так, так же само, як і з бомбардирами.
Так, перше запитання. Під яким номером грає Ейден Гевен? Сергій?
двадцять шість.
Правильно.
Слава Богу.
Мінус десять, так?
Спасибо, Марго. Як домовлялися.
Так.
Так.
Далі, друге. Під яким номером грає Віталій Миколенко? Марго?
шістнадцятий.
Ще раз?
шістнадцятий.
Правильно. Третє.
Мінус десять.
Під яким номером грає Нік Вольтемаде? Сергій?
Сьомий?
Який?
Сьомий.
Ні, не сьомий. Мінус п'ять. Марго?
Двадцять сьомий.
Правильно. Плюс п'ять. Сергій, ти піддаєшся чи що?
<laughs> Ні. Ах, хочеться просто швидше відповісти і не можу згадати.
Так. Четверте. Під яким номером грає Мартін Зубіменді? Якщо не знаєте, не обов'язково відповідати.
Блін, хочеться спробувати.
Давай я спробую.
Марго?
М, вісімнадцятий?
Да.
Ні. Мінус п'ять.
тридцять шостий.
Правильно.
Ох. Ух. Я, я пам'ятав, але боявся, що це не, не то. Дякую.
Скільки, скільки там в тебе?
Подожди, у мене було мінус п'ятнадцять, і зараз це правильна відповідь, але мінус десять, окей.
Мінус десять. Так, і останнє. Під яким номером грає Єгор Ярмолюк? Марго?
Двадцять п'ятий?
Ні, мінус п'ять. Сергій?
Е, він чотирнадцятий чи шістнадцятий, хай буде шістнадцятий.
Ні, неправильно, вісімнадцятий.
А, йо, точно. Туда.
Так, що у нас по очкам?
Десять.
Я все там же, мінус десять.
Так, далі у нас розділ стадіони. Як у вас зі стадіонами?
Олд Траффорд знаю.
Мабуть, краще, ніж номер з номер.
Так, перше запитання. На якому стадіоні грає Челсі? Марго?
Стемфорд Брідж.
Правильно. Плюс десять.
Далі, друге запитання. На якому стадіоні грає Лідс? Перший Сергій.
Елен Роуд.
Правильно. Плюс десять. Так, третє. На якому стадіоні грає Фулгем? Марго?
Крейвен Коттедж.
Кот.
Правильно.
Коттедж.
Плюс десять. Далі. На якому стадіоні грає Ноттінгем Форест?
Оу.
Марго?
Сіті Граунд, здається.
Правильно. Скільки там уже?
сорок.
Так, і останнє. На якому стадіоні грає Сандерленд? Марго?
Stadium of Light.
Правильно. Ну, все знаю.
Блін, трохи не встиг. А хтось просто робив афіші матчів і постійно писав стадіони, на яких буде грати Манчестер. І непогано запам'ятав.
Це було дуже давно і неправда.
Так, далі у нас розділ асистенти. Як у вас з цим?
О.
Я взагалі не знаю.
Це, це нове. Минулого разу.
Ну, я щось додавав нове. Так, перше запитання. Хто став кращим асистентом в сезоні двадцять двадцять один?
Кращим асистентом є така навіть нагорода.
Ну, в кого найбільше гольових передач?
А, асі... боже, я асистента тренера думаю. двадцять двадцять один. Я спробую, що вже втрачати. Хай буде Кевін Де Брюйне. Це ж рік, коли Сіті вигравав.
Ні, мінус п'ять. Марго?
Може, Сон?
Ах.
Ні. Кейн.
Кейн.
А, він тоді і бомбардира, да, здається, і
Кейн став.
М. Так, друге.
Хіба?
Хто став кращим асистентом в сезоні чотирнадцять п'ятнадцять? Сергій?
Або я переплутав, мабуть, а, Азар на путь дев'ятнадцятий, а в п'ятнадцятому хтось з челсіків. Хай буде. Ні, щось я...
Ну, правильно, правильно.
Що, Азар?
Ні, з Челсі.
Челсіків, ну точно, блін, ну хай буде Лемпард, ну, блін.
Ні, мінус п'ять. Марго?
Челсі хтось там, я не знаю.
Який Лемпард?
Ні, не,
Ну,
Хто там, Канте?
не буду казати. Якщо не Азар, то я навіть не знаю.
Фабрегас.
Фабрегас, Канте, хто я? Фабрегас?
Так. Третє.
Я вже повернувся до мінус десять.
Хто став кращим асистентом в сезоні двадцять три двадцять чотири? Нападник.
Нападник. Ну, я вже підняла руку.
Ну, давай, Марго.
Я, походу, з
Салах?
Ні. Мінус п'ять.
Олі Воткінс.
Правильно.
Це ж
Плюс п'ять. Так, четверте.
Олі Воткінс.
Хто став кращим асистентом в сезоні дванадцять тринадцять?
Хм.
Челсі.
Ну, це знову підказки.
Ну, це важке вс- все-таки.
М-м-м. Так, якщо Фабрегас в п'ятнадцятому, то два роки раніше.
Не знаю, хай буде Лемпард, якщо він ще грав тоді.
Ні, мінус п'ять. Сергій?
Чи є сенс знову н- казати Фабрегас?
Немає.
<laughs> А, так, Канте ще не грав за Челсі, вже в сімнадцять.
Подивись на свою футболку.
На що мені дивитися? А, Хуан Мата!
Правильно.
<laughs> Да?
<laughs>
Дякую, дякую. <laughs> Знову вийшов в ноль.
І п'яте.
Оце дякую.
Хто став кращим асистентом в сезоні нуль чотири нуль п'ять? Челсі.
Знову Челсі. А, ну хай буде тут Лемпард.
<laughs> Правильно.
Тут вже мав бути він.
<laughs> Да, да.
Так, що там по очкам?
сорок.
Десяточка.
Так. Далі у нас розділ «Блудні гравці».
Оу.
Так, перше запитання. Назвіть гравця, який грав за Ліверпуль, Арсенал, Челсі та Ман-Сіті. Сергій?
Ну, Стерлінг.
Правильно. А що так довго?
М. Та я на Марго дивився, думаю, вона піднімає, вона не піднімала, думаю, дивно.
Ні, ні, ні.
Ви не піддавайтесь один одному.
Ні, ми не піддаємось. Точно.
Так.
Я точно не піддала.
Друге. Назвіть гравця, який грав за Челсі, Ман Юнайтед та Евертон.
От Евертон тут якось.
М.
Ха.
Нападник.
Нападник? Це щось старих дуже?
Ні.
Челсі, Ман Юнайтед, Евертон.
Мемний такий нападник. Не буде відповідь?
Ні, я не згадаю. Ні.
Лукаку. В нього ж є Лакака там тун турун турун тун тун.
Боже, Лукаку ж за Евертон бігав, точно.
Я вообще взагалі забув, що він був
<laughs>
Блін. Я забула, що він бігав за Евертон.
Тулука.
Да.
Так.
Я забув, що він за МЮ біг.
<laughs>
Ні, я, ні, я не забув. Belgian scoring genius.
Третє. Назвіть двох гравців, які грали за Ман Юнайтед, Арсенал та Інтер. Називати відразу двох.
Од- В трьох клубах, да.
Угу. Одразу двох. А, може, я спробую.
Давай, Марго.
Це Мхітарян та Алексіс Санчес.
То в мене був е, інший варіант. <laughs>
А хто ще?
Блін. Ну, Дармян не грав за Арсенал.
Сильвестр.
О, це стара гвардія.
Оу, точно, він за Інтер грав.
<laughs> Так, четверте. Назвіть трьох гравців, які грали за Ман Юнайтед, Реал Мадрид та П С Ж.
Трьох, так?
Так, трьох.
Ман Юнайтед, Реал Мадрид. Блін, з П С Ж прямо не так уж і легко.
Трьох.
Сразу же мінус Кавані, мінус Ібра, бо він, вони не грали в Реалі. Це щось.
Два півзахисника, один захисник.
Захисник.
Я поки двох тільки знаю, мені здається. Мгм.
Я одного тільки згадала. Там вірняк.
Ну да, да.
<laughs>
Сір. Да.
А, да.
Фланговий захисник.
Ще один.
М.
Краще ще одного півзахисника.
Ні, я не згадаю це точно. Може, ти.
Серж не буде?
Давайте по два. Давайте по два спробуємо.
Ні.
Хоча б.
Ну, назви, кого ти знаєш.
Бекхем і Хайнца?
Правильно. Третій Ді Марія.
Бляха, муха.
Так.
Ні, я цього алкоголіка.
Я просто вичеркнула Ді Марію з- зі своєї пам'яті.
Просто життя взагалі.
Правильно. <laughs> Так. Назвіть гравця, який грав за Ман Юнайтед, Барселону та Металург Донецьк.
Точно. Почекайте, я Туре в Манчестер Сіті грав. <laughs> Про я, я кажу. М, Це хоч бразилець чи африканець?
Ні.
Мабуть.
У нього дуже легендарний батько.
К- Ух. Може, я спробую?
Сергій.
Це Йорді Кройф?
Правильно. А що так довго?
Серйозно? Ну, ти коли сказав за батька, я згадав, що легендарний батько, мабуть, Йорді Кройф вже у нас грав, і він якраз їздив в Донецьк.
М, Ну, давай, Серж, тому що це останній розділ. Розділ Прощання легенд.
М.
Перше запитання. В якому році Уейн Руні закінчив кар'єру?
Тут п'ять питань.
Так.
Що, Марго, давай спускайся.
Марго?
Добре, я спробую в дев'ятнадцятому.
Неправильно, мінус п'ять.
В вісімнадцятому?
Сер? Ні. двадцять перший. Так.
Що він там в в тому Орландо робив би?
Він же грав у цьому в дербі.
А, він же ще є, точно, потім тренером вже там залишився.
Так. В якому році Тьєррі Анрі закінчив кар'єру?
Блін, треба ризикувати.
Давай, Серж.
Я думаю, що чотирнадцять.
Правильно. Третє. В якому році Антоніо Валенсія закінчив кар'єру?
Це пальцем в небо.
двадцять перший.
Так, четверте.
Я хотів двадцятий.
В якому році Ф- Франк Лампард закінчив кар'єру?
А давай якісь підказки, типу, там в цьому році там був там, я не знаю, там незвичний чемпіон в Англії, там щось.
Сонячне затемнення було.
<laughs>
На останнє дам.
Добре, я ризикну, що було, може, цікавіше, хай буде вісімнадцятий.
М, Неправильно, сімнадцятий.
Лемпард в сімнадцятому закінчив?
Так. Так, і останнє.
А, так я сказала вісімнадцятий, тому мені мінус п'ять.
Так.
Я вісімнадцятий сказала. Там буде видно, чутно.
Серйозно?
Так.
Ні, я вісімнадцятий казала, я просто я думала, що він тренував вже цей дербі.
По сорок, правильно?
Да, якраз зарубу.
Так.
Так, і дивіться, останнє питання. В якому році Андрій Шевченко закінчив кар'єру?
Хм. Хм-хм-хм.
М, Гарний рік.
В Україну ще повертався.
Дам підказку, гарний рік.
Гарний.
Для України.
Хай буде. А, я...
Перший Серж.
Хай буде.
По-перше.
Ти, Серж перший.
Ти.
Да? Я не знаю, чи- чому це буде гарний рік, але мені здається, що він закінчив в тринадцятому.
Неправильно, мінус п'ять. Марго.
В дванадцятому?
Правильно, дванадцятому. Ну, гарний рік, тому що, типу, Євро було.
Що він прямо після Євро?
Євро.
Ну, я, я пам'ятав, що він після Євро ще рік, по-моєму, в Динамо ще відбігав.
Ні, він дванадцятому закінчив.
А гарний тим, що якраз почалася потихеньку революція. Мені гарний рік.
Ну, дуже, га- дуже гарно.
<laughs> Ну що, як вам питання?
Да.
А складніше було того разу?
Так. Ну, бачиш, ти знаєш краще.
Трошечки. То на стадіонах я, <laughs> я на, на, накрутила собі бали.
Ну, так, так. Я на стадіоні тільки Нотінг, ну, Ноттінгема не знав прямо, ну, не вгадав, а ті просто не встиг.
М.
Бистріше прямо була.
Ну, дякую вам за участь.
Я так згадати не можу.
Дякую.
Дякуємо теж.
Вітаю Марго з перемогою. Дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коменти. Успіхів!